Новий тиждень принесе в Україну дощі, мокрий сніг та туман. Засніжить ближче до середини тижня. Де та коли це буде, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, одинадцятого листопада, без істотних опадів, по всій країні буде панувати суха та хмарна з короткочасними проясненнями погода. Вітер в цей день відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У південних областях буде на пару градусів тепліше – до плюс дев'яти градусів. Вночі на заході країни очікується мороз до мінус трьох градусів. На решті території вночі від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, тринадцятого листопада, опадів не очікується. По всій країні буде панувати суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітру не очікується, всього три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні стане холоднішою – від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. У південних областях до плюс семи плюс дев'яти градусів тепла. Вночі у західних областях мороз до мінус одного градусів. На всій решті території вночі від нуля до плюс трьох градусів тепла. У середу, тринадцятого листопада, очікується мокрий сніг з дощем. Він йтиме у таких областях, як Івано-Франківська та Хмельницька. Також дощі цього дня йтимуть у Закарпатській, Чернівецькій, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. На всій решті території буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітру не буде – три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двох до плюс шести градусів тепла. На півдні до плюс дев'яти градусів. Вночі на заході мороз до мінус одного градусів. На решті території від нуля до плюс трьох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!